Маю такий комод для вас, для моїх підписників. Ціна комодіка 5200 гривень. Доставка 300 гривень, любе місто України. 5200. Що складається комод? Коротко. Плита ламінована. Чуєте звук? Ламінована. Дверка зліва, дверка справа, по центрі шухляди на телескопах. Що ще треба? Нічого. Кромка пластмасова, бачите, це йде пластмаса. Руки робочі, кромка пластмасова, завіси 35. Нічого більше не треба, ціна 5200, доставка в любе місто України або село, ціна доставки 300 гривень. Все, кому треба, є на вже 4 шухлядки без ручок, все, що треба зараз людям, в принципі, довжина 1,40 м, гарний варіант, висота 90 см, довжина 1,40 м, глибина 41, гарний комод за малі гроші. Під телевізор, під все ж хочете, під акваріум, ціна гарна, 5200, доставка в любе місто України 300 гривень. Так що кому треба, приїду до вас в пачці, розібраний, ідеальний варіант. Ну, комод супер, за такі гроші взагалі прекрасний варіант. 1,40 м довжина за 5200, взагалі супер ціна, прекрасна ціна. Рахуйте, оцей коштує 5500, кому треба 5500, це є. Але тут плита, ну, паперова, папером покрита. А це пленка. Це так, як підлога у вас ламінована. Це ліпший варіант. Так що кому треба цей варіант 5200, є на вже номер телефону, мій вже вам показую. Секундочку, от тако. Гоп! Є, полетіли.